Христос Воскрес! Усіх вітаю на своєму каналі. Понеділок, двадцять перше квітня. Сонячний день теплий, і кури вже приймають, як ви можете бачити, сонячні пісочні, сонячно-пісочні ванни. Ось. Ось. Доволі тепло. Чуєте? Бджоли літають, запилюють все, все цвіте. Ось така краса. Ось, і ще сьогодні розцвів ось оцей червоний тюльпан. Це така краса. Вітерець. До речі, цвіт опадає. Ось. Як вчора казав, вже сьогодні бачите як. Цвіте вже, зацвіла груша. Так гарно цвіте. Ось ці тюльпани. Тут немає нових тюльпанів, які зацвіли. До речі, приємна новина. Мої кавуни ще я вам не показував, але казав, що замочив аж першого чи другого квітня. Я думав, від них не буде, але сьогодні, вчора навіть, я вже побачив, що деякі з них вже проросли. І, і так гарно. А деякі ще починають проростати. Я думав їх вже викинути, вже думав, нічого не буде. І це причому насіння, яке я збирав з своїх кавунів, які в минулому році. Тобто власне насіння. І воно проросло. Це дуже добре. Якщо буду коли висаджувати, вам покажу. А ці вже прийшли сюди, до цієї хвіртки. О, всі палиці поскидали. Уже треба буде позамітати вони. Отож бешкетники трохи бувають. Але нічого. Ось. Що, кури? Уже не приймаєте сонячні ванни? Уже поприймали, напевно. Так, кури. Обережно.
Кролі повипивали чи повивертали воду, невідомо. Може, повивертали. Ну, прийдеться зараз, я не можу їх так залишити без води взагалі, бо день спекотний, ще буде сонце ще підніматися, температура підвищуватись. Тому потрібно зараз дати води. На сьогодні все. Усім гарного дня, до нових зустрічей, усім па-па-па-па.